Сьогодні у випуску. Душ на колесах. Рухомий комплекс від львівських винахідників поїде на схід.
Є запас автономної води 1000 літрів. Ну, то десь приблизно вистачає на 20 людей.
Міські занедбані озера доводять до ладу.
Той бруд, який є в озері, і та гниль, яка є, все те, що скидається туди, то набагато гірше, ніж то, що там будуть якісь бактерії.
Історія в'єтнамця з українським серцем.
Прагнеш палко кохати.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Гігієна для військових з передової. Волонтерська сотня УКУ виготовила вже другий душ на колесах. Винахід передадуть одній з військових бригад західного регіону, який саме не повідомляють. Це конфіденційно. А який вигляд має машина, бачили журналісти новин, тож зараз побачите й ви.
За основу для механізму слугує військовий ЗІЛ. У ньому встановили резервуар з водою, дві пральні машинки та дві кабіни для душу. Над проектом працювали Юрій Тенітовський і Назар Ястремський. Як розповідають волонтери-винахідники, працювати винахід може абсолютно автономно у будь-якому місці з менш-більш рівною поверхнею.
Енергетичне забезпечення від генератора штатного, який є в машині. Може бути заживлений від мережі. Є також переноска, скажімо так, 50 метрів кабеля. От. Є запас автономної води 1000 літрів. Ну, то десь приблизно вистачає на 20 людей помитися.
Створення механізму не було б можливим без працівників господарського відділу УКУ. Саме вони крутили гайки і втілювали ідеї в життя.
Спочатку все зробили обшивку, ті всі перефарбування, облаштування, щоб тут було лінолеум і ті всі, щоб якщо навіть десь вода розліється, щоб не було ніякої плісені, то все оброблено, потім розводка пішла води, ну і вже в кінцевому варіанті електрика, щоб це все функціонувало. Є виводи, труби, які про запас, куди треба, ну, підключити цей коман, теж є окрема труба, все підключається.
Як стверджує координатор волонтерської сотні УКУ, отець доктор Петро Терлецький, останній транш, тобто закупівля всього обладнання, комплектуючих інструментів, становить 65 тисяч гривень. З них 20 зібрали завдяки благодійному аукціону в Львівському національному музеї та 45 тисяч гривень через пожертви під час наукових та громадських відкритих столах.
Якщо б ми все мусили закупити, повністю все, без знижок, було б між 110-115 тисяч гривень, і Я думаю, що робота, сама робота, яку, звичайно, яка виконана безоплатно, ще би забрала 1/4, мабуть, з тої вартості.
Цим мобільним комплексом волонтери хотіли показати, що пам'ятають про військових, які охороняють небо над нашими головами, адже можливість помитися і попрати брудні речі для вояків – розкіш. Віталій Гамадин, Галина Кучманич, Володимир Ролюк. Новини.
Маніпуляції агресора в Україні поки не збираються запроваджувати воєнний стан, а чутки, що це буде зроблено найближчим часом, спрямовані на дестабілізацію внутрішньої ситуації в країні. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Також, за інформацією речника, впродовж доби російські окупаційні війська продовжували вести вогонь на позиції сил АТО, в тому числі і забороненої мінськими угодами зброї. Ворог 66 разів обстріляв підрозділи Збройних сил України. А у Львові сьогодні попрощалися із бійцем АТО. Олександр Швець, відомий адвокат із Золочева, загинув в зоні АТО 18 липня під час ворожих обстрілів між Зайцевим і Майорськом Донецької області. Капітанові було 58 років. Захищати Україну чоловік пішов добровольцем. Служив у 53-й бригаді, де був командиром підрозділу. Поховали героя на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань поряд із іншими захисниками України.
Хороший друг, хороший сім'янин, порядна людина, патріот. Вчилися разом, завжди був такий доброзичливий, ввічливий, добродушний. Ну, що сказати, людина така золото.
Людина, яка захищала наш суверенітет, нашу безпеку, і ми не могли пройти осторонь, не віддавши останньої шани даній людині, яка віддала саме цінне, саме найдорожче в цій безглуздій, ми рахуємо, війні.
Конфлікт інтересів – це найпоширеніший вид корупційного правопорушення на Львівщині. Про це заявила заступник прокурора Львівської області Галина Борейко. Йдеться про випадки, коли депутати місцевих рад та керівники органів місцевого самоврядування відмовляються надавати землю громадянам, натомість виділяють її собі та своїм родичам. Органи прокуратури склали вже 109 протоколів на депутатів та керівників, що надали землю площею понад 18 гектарів. На цих осіб накладено стягнення 91 тисяча гривень. Водночас, зі слів заступника, правопорушники вживають всіх заходів, аби уникнути відповідальності.
Коли протоколи про вчинення корупційного адміністративного правопорушення, пов'язані з корупцією, скеровані до суду, то наші правопорушники вживають всіх заходів для того, щоб уникати відповідальності. Вони вживають всі заходи з приводу затягування судового розгляду, скажімо так, отримують листки непрацездатності, будь-яким чином хочуть спростувати ті докази, які прокурор наводить в суді, викликом там ряду свідків, яких не потрібні, експертиз, які не потрібні.
Водночас обласний спецпідрозділ СБУ склав 31 протокол, пов'язаний з боротьбою з корупцією. Окрім того, відкрито одне кримінальне провадження щодо депутатів однієї з міських рад області.
Незаконну грошову винагороду допомогли підприємцю в отриманні земельної ділянки для будівництва готельно-розважального комплексу. Що важливо в цьому, що попередньо ця земельна ділянка була виділена для учасників АТО. Тобто вони фактично змінили цільове призначення, за грошову винагороду передали цю ділянку.
Тимчасовий пункт перевантаження твердих побутових відходів буде на території заводу «Сільмаш». Таке рішення міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій прийняла з метою тимчасового вирішення проблеми поводження зі сміттям у місті. Пункт перевантаження сміття розташований за 1 кілометр від житлових будинків, тому у закритому приміщенні з бетонною підлогою, тож запевняють, у міськраді всі норми дотримані. Є змога щоденно перевантажувати 600 тонн відходів. На сьогодні вже завезли розрівнювач і прес. Також планують встановити мобільні вагові комплекси і дезбар'єр для того, щоб відмивати колеса машин, які перевозитимуть сміття. У Львові очищують піскові озера. На них вода помутніла та стала неприємно пахнути. Для відновлення озера комунальники використовують новітній препарат американського виробництва. Такий метод застосовують вперше, тому очікують на хороший результат.
Василь Васильович – львів'янин. Він часто ходить відпочивати на це озеро. Чоловік розповідає, що таблички із забороною купання бачив та на них не зважає.
Оголошення, що купатися тут не можна, тут висять. Але тут, ну, хто як хоче, так і купає. Ну, а де більше, я вибачаюсь, більше нас у Львові немає де. Тут раніше ще було на Боженка, там колись ще було озеро. А зараз куди їхати? В Наварію хіба що їхати? В Наварію це далеко, значить. А тут хто близько живе, що тут? Тут нічого страшного.
У той же час пані Надія, яка теж прийшла на озеро, купатися остерігається. Ділиться, що тут дуже брудно та небезпечно, тому відвідує парк рідко.
Той бруд, який є в озері, і та гниль, яка є, все те, що скидається туди, то набагато гірше, ніж то, що там будуть якісь бактерії, які будуть з'їдати. Просто не бачу, щоб хтось щось робив на краще, розумієте? Якщо навіть качки звідси полетіли, то я так думаю, що то не на краще.
Комунальники вносять спеціальний біоконцентрат американського виробництва. Він має у собі спеціальні бактерії. Вони призначені для очищення поверхні від трави, ряски, синьо-зелених водоростей, каламутності та цвітіння.
Вносили ми його наступним чином. Розводили флакончик ємністю 250 мл в об'ємі води 50-60 літрів, набрано з цього ж озера. Витримували 2 дня для того, щоб дані бактерії розмножились, і відповідно виливали їх в озеро. Наше завдання полягало в тому, що нам доставили дані бактерії, Правильно їх розвести в воді і правильно внести.
Раніше із водоростям боролися механічним способом. Таким чином озеро було майже неможливо почистити. А цей препарат є найпотужнішим серед аналогів завдяки найбільшій концентрації у ньому бактерій.
Який результат буде, так побачимо, який буде результат. По всіх цих ці бактерії вносились для того, щоб оце цвітіння води, зелень цю з води і от водорослі, вони мають оце все перетравити, тобто цього не повинно бути.
Застосування цього препарату є експериментальним. Його планують використовувати ще 2 тижні. Результати очікують найближчим часом. Ірина Ладика, Любомир Козак. Новини.
У Франківському районі міста активно ремонтують дороги та хідники. Також розпочали облаштовувати громадський простір на вулиці Японській. Тут буде велосипедна доріжка, лавочки, урни для сміття та нові тротуари. Цього року планують зробити ще три простори на вулиці Тролейбусній Володимира Великого, Пулюя та Симоненка. Загалом цього року з бюджету міста Франківська районна адміністрація отримала 23 мільйони гривень на ремонти доріг та хідників. З них близько 4 мільйонів на облаштування громадських просторів. А замість стежок будуть дороги. Ще наприкінці червня в парку Знесіння стартували роботи з прокладання нового маршруту довжиною майже 300 метрів. Він складатиметься з двох смуг – пішохідної та велосипедної. Першу з них вже замостили бруківкою, іншу ж асфальтуватимуть впродовж наступних 2 тижнів. Передбачається, що маршрут буде пролягати через центральну алею парку Знесіння до залізничного мосту поблизу вулиці Вільде. Раніше тут була стежка, яка з часом дещо заросла травою. Як зазначає директор парку Знесіння, фінансування велосипедної та пішохідної доріжок тут обійшлося міському бюджету в 730 тисяч гривень. Завершити всі необхідні роботи планують до середини серпня. Жовква може стати одним зі семи чудес України. Сьогодні інформаційна група проекту «Сім чудес України» відвідала невеличке містечко за 30 кілометрів від Львова. Побачила чимало храмів різних конфесій, а ще велику площу, міську ратушу та замок.
Жовква – маленьке містечко недалеко від Львова, в якому живуть близько 13 тисяч містян. Місцеві пишаються тим, що мешкають у цьому колоритному місті, адже воно особливе.
Наше місто історичне, ми дуже гордимося тим містом. У нас дуже багато є пам'ятників архітектури, багато є церков, багато є різних цікавих будівель.
Дослідники твердять, Жовква справді особливе місто. Його заснували 1368 року за принципом ідеального міста.
Ідеальне місто можна розуміти в кількох, так би мовити, вимірах. В першу чергу, що тут добре всім жилося, від власника цього міста до просто людина. З другого боку, при проєктуванні і плануванні цього міста застосований так званий модуль, значить, або певна пропорція, Яка сприяла значить, тому, що людина себе в цьому місці почуває дуже добре. Для Жовкви це є так званий Хелемський пруд, 4 метри 32 сантиметри.
У Жовкві можна побачити близько 80 архітектурних пам'яток, а тому маленьке містечко на Львівщині увійшло до рейтингу міст, які претендуватимуть втрапити до списку семи чудес України. Проекту, що має на меті популяризувати українську культуру в різних аспектах.
Ключова кількість об'єктів – це все-таки об'єкти 17 століття або повноцінно збережені, або частково збережені. Тобто, якщо взяти, наприклад, наші типові міста, то здебільшого ступінь збереженості забудови все-таки 18, 19, початок 20 століття. Тут маємо можливість подивитися, як виглядала концепція, архітектура і логіка побудови міст ренесансної доби саме 17 століття.
Міський голова розповідає, участь у такому проєкті популяризуватиме Жовкву і збільшить потік туристів до містечка.
Бюджет міста 10 мільйонів. Це дуже мало, і залучити кошти міського бюджету для промоції міста, для якихось промороликів складно. А проект дає нам можливість, власне, от такої промоції міста не за рахунок коштів громади.
Визначати переможців проекту будуть експерти та звичайні українці. Міста, які увійшли до списку семи чудес України, оголосять у вересні. Ольга Тимуляк, Назар Патуляк. Новини.
В'єтнамець з українським серцем. Корінний житель Південно-Східної Азії вже п'ятий рік живе в Україні, вивчає хімію, а в вільний час займається музикою. Наші кореспонденти побували на одній з його репетицій та послухали, як вихідець з Далекого Сходу співає українських пісень.
Хан Чан вчиться у Львівській політехніці на хімічному факультеті. Разом із цим він займається вокалом. Каже, що це його хобі, яким зацікавився, приїхавши в Україну.
Коли приїхав, мені було дуже скучно, нема чого робити. І я думав, що мені треба щось займатися. І я вирішив, що займатися вокалом.
Українська мова для хлопця досить важка, особливо нелегко вдається українські звуки, яких у в'єтнамській зовсім немає. Однак викладачка вокалу переконує, хлопець з наполегливих та працьовитих людей.
Людина півроку всього-навсього в Україні, він вже практично старався розмовляти українською мовою. Людина позитивна, коли людина позитивна, а ще відчуває, що ця людина знає, що вона хоче, і вона починає працювати. Хань якраз відноситься до таких дуже впертих і наполегливих людей.
Близькі Ханя поставились до такого вибору серйозно. Мати хлопця до співочої кар'єри сина була проти, адже у його рідній країні такою працею важко заробляти собі на життя.
Моя мама, вона знає, що я займаюся вокалом.
А, в принципі, вони проти. Все так важко у нас, якщо я стаю музикантом і працюю, ну, тобто співати, все дуже важко і дуже мало заробляти. І вони переживають за моє життя.
Хлопець зізнається, любить співати й в'єтнамською.
Con sao sang sông bạc gió, con giết thương ai lội sông.
Друзі співака неодноразово просять його розвеселити чимось українським, яке слухають з великим захватом.
Я вірю, що ти прагнеш палко кохати. Якщо ні, можливо, мені варто піти. Наші друзі, ну, в'єтнамці я на увазі, вони не дуже люблять співати, не вміють.
Навчаючись півроку, хлопець вже взяв участь у міжнародному конкурсі «Молода Галичина», також виступав у Трускавці та Івано-Франківську. Хлопець впевнений, це лише початок. Хань планує продовжувати вчитись в Україні та мріє записати україномовний альбом. Віталій Гамадин, Ольга Юнко, Анатолій Лопаченко. Новини.
На зустріч мрії. Попри ДЦП, 20-річний Іван Маслюк збирається у велоподорож Європою. Кінцева точка буде в Лісабоні, адже Іван – палкий вболівальник місцевої футбольної команди. Подорожуватиме хлопець на спеціальному трьохколісному велосипеді, а поруч їхатимуть його найкращі друзі.
У 20-річного Івана Маслюка легка форма ДЦП, та хлопець ніколи не нарікає на здоров'я, оскільки решта органів у Івана здорові. Тому з самого дитинства хлопець ніколи не сидів вдома.
В мене от була завжди така от зарядженість на поїздки, на постійну зміну обстановки, на те, що щось має змінюватися в житті. І постійно я хотів перебувати в русі.
Заповітною мрією хлопця завжди була поїздка до Лісабону. Допомогти її втілити згодилися двоє Іванових друзів – Олег та Сашко. Бо обидва теж затяті мандрівники. Хлопці пригадують, як з Іваном мандрували верхи на коні.
Перша подорож в нас була на коні. Ми проїхали 30 кілометрів, здається. Ми вирушили звідси, ми поїхали на річку Стир. Ось з ночівлею. Було дуже класно. <laughs> І він їхав на коні, я їхав попереді на велосипеді. Ось це була перша мандрівка наша.
Ще з дитинства захопленням Івана була їзда верхи. Проте хлопці зрозуміли, що поїздку Європою подолати на коні буде важко. Та відчайдухам усміхнулася доля. Завдяки небайдужим людям вдалося отримати спеціальний трьохколісний велосипед, розроблений під потреби Івана.
В мене є можливість зараз Побачити світ, ми замахнулися переїхати 13 країн Європи, і ну, це величезна можливість в першу чергу. Я цей проект розцінюю в першу чергу як велику можливість для себе знайти себе в житті і зробити те, що приносить тобі максимальне задоволення.
Батьки Івана до такої мрії поставилися долі скептично, втім Іван не здавався. Щодня тренувався і показав батькам, що таки готовий долати труднощі.
Я просто не вірила в те, що вони можуть таке зробити. Я то не мала ніякої такої віри, надії, що вони можуть таке зробити. А виявляється зараз, що вони вже таке так наполягли і то добиваються своєї мрії і мети, щоб щось таке втілити в життя. А коли вже я побачила, що вони придбали отой велосипед, <laughs> то я зрозуміла, що то вже, напевно, дійсно так.
Стартує подорож уже за місяць. За 100 днів хлопці планують об'їздити 13 країн Європи. Іван налаштований досить оптимістично та хоче доказати усім, що нічим не відрізняється від інших. Валерія Рабінович, Ірина Качмарик. Новини.
Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо тиждень, що минає завтра о цій же порі. Тож будьте з нами, аби не пропустити важливого. І на цьому у мене все. Затишного вам вечора.